Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на грядці, де ще ростуть і ще трошки плодоносять огірочки. І в даному відео ми хочемо підвести якби підсумки сезону дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, і хочу розказати, які нам в цьому році сподобались по урожайності огірочки і які огірочки все-таки витривалі і стійкі до різних захворювань. Ось перед вами Бьорн, це гібрид, ми ним дуже задоволені, як би там не було, а на даний час вони ще плодоносять і ще, як ви бачите, так як це вже друга половина вересня місяця, в них ще листочки залишаються зелені. І що я хочу сказати, ми вже давно на грядці огірків нічого не робили. Як ви бачите, і сухе листя, і взагалі оце, що посіяли гірчичку, вона дуже гарно зійшла. Які ж ми в цьому році висівали огірки? Ми висівали повністю гібриди. Це був Амур, Кріспіна, Еколь, Бьорн, Кібрія, Гектор. Ці огірочки по урожайності всі непогані. І я б навіть сказала, що Еколь, вони більше їх у вузлі, чим Бьорн. Але Бьорн, я вам скажу, це такий огірок, який постійно плодоносить. І е, наче вже з цього вузла все забрали, і огірочок пішов вгору, а, а потім знов в цьому вузлі є нові і нові огірочки. Так що Бьорн на другий рік ми обов'язково посіємо і також посіємо гібрид Еколь. Кібрія. За кібрію я єдине можу сказати, нам, мабуть, попало насіннячко заражене через те, що іменно з кібрії в нас почали захворювання огірочків. Це захворювання, так як ми пожаліли забрати цю рослину із ділянки, воно перенеслось на всю ділянку. І ми вже десь огірочки почали втрачати свою таку урожайність велику вже десь у другій декаді серпня місяця. Але до того була гарна урожайність огірків, ми збирали гарні урожаї, а потім ми просто не хотіли обробляти хімічними засобами для того, щоб збирати огірки, адже після кожного оброблення засобами потрібно, навіть біологічними, потрібно чекати п'ять-сім днів, а для огірків це забагато. Тому ми пустили, як то кажуть, на самоплив нашу роботу і залишились самі витривалі гібриди, з якими я хочу вас ознайомити. Перший раз за багато-багато десятиліть ми не маємо маси свіжих огірків. Звичайно, на салати в нас огірочки є. Через те я і хочу показати вам відео, щоб побачили ви, які ж виявилися стійкі огірочки в цьому році.
І що я хочу сказати, я сама себе виню в даній ситуації. Всі огірочки були дуже хороші, зелененькі, без жодного захворювання. І на такому сорті огірків, як Кібрія, появилися отакі крапельки жовті. І було відчуття: викопай цю рослину і забери з ділянки. Але ми обробили всім, чим потрібно, все вичитали, все зробили, але захворювання не призупинили. І з одного кущика ця хвороба пішла по всій ділянці. Одне єдине стебло, звідки почалося це захворювання. Але із цього рядка в нас залишився стійкий, це бьорн. До цього часу ми збираємо огірочки. До цього часу ми маємо їх. І бьорн нам кожен день дає огірки. Так що на салат ми маємо. Ну, звичайно, ви бачили, я показувала відео. Наші огірки довгий час плодоносили, довгий час були здорові. От поки ми не таку хворобу не розповсюдили в себе. Саме краще став стійкий з усіх це Амур. Ось подивіться, друзі, які огірочки ми маємо від Амура. І як ви бачите, все знаходиться на одній ділянці. І всі були у рівних однакових умовах. Огірочки Амур ми продовжуємо збирати. Огірочки вони і смачні, і я ще бачу, вони цвітуть і цвітуть. І ми будемо ще мати, як буде тепла погода, ще урожай. Я вам за них вже розказувала, вони такі довгенькі, тонкошкірі і дуже смачні. Так що, друзі, це відео спеціально для того я роблю, щоб ви знали, які на слідуючий рік все-таки посадити огірочки, щоб можна було збирати до пізньої осені. І для того я розказую це відео, щоб сама вам завжди говорю, що не потрібно жаліти. Як є захворювання, треба вирвати цю рослину, забрати з ділянки для того, щоб зберегти урожай і зберегти інші огірочки. Отак ми збираємо десь раз у два-три дні. Через те, що ми маємо бьорн і амур, ми маємо такі огірочки. Поділіться, які у вас в цьому році урожайні і витривалі сорти. Нам буде всім дуже цікаво, адже всім на слідуючий рік хочеться посадити самі витривалі чи сорти, чи гібриди, які б дійсно і менше хворіли, і дали гарні урожаї. Ми всі будемо вам дуже-дуже вдячні. Дорогі друзі, ви як бачите, ми посіяли гірчицю.
Ми посіяли її і в помідорах, і в огірках, і де лиш в нас звільнилася діляночка. Гірчиця знищує різні грибки, і ми надіємося, що вона нам оздоровить наш ґрунт. І на слідуючий рік ми будемо збирати гарні урожаї. Хотіла вам ще показати, як ще ми маємо і маємо перчику, який він розкішний, великий. Ми, подивіться, який в нас перчик. Я думаю, що в цьому році всім, хто не лінувався садити перчик, він має і родить. Ось дивіться, який гарний. Якраз такий перчик на фарширування дуже хороший. Ось перчик Асті жовтий. Ми збираємо, збираємо, і він, подивіться, ще його є і є. Так що хочеться, щоб ще була погода, щоб він нас радував урожаєм. Ну і, в принципі, і Лайлек Бел. Подивіться, скільки його ще є, цього перцю. І Джиміні. Я думаю, що цього року всі радіють урожаєм і перців, і баклажан. Баклажанчики теж ростуть. Треба підв'язати знов. Отак ми ще збираємо свої урожаї, щоб ви бачили, що ми не тільки відео показуємо, а ще і працюємо і маємо віддачу від своєї праці. Так що, друзі, я всім бажаю задоволення від своєї праці. А якщо ми маємо ось і таку картину, вважайте, друга, третя декада вересня місяця, це теж не біда. Як подивитися, що минулі роки, то ми ще в жовтні збирали свій, свої огірочки. І рік на рік не приходиться. Цього року були не тільки багато різних грибкових захворювань, а ще й було і багато жаркого сонця, що для огірочків це теж дуже погано. Хай лиш закінчиться ця несправедлива війна, щоб ми всі були живі, здорові і обов'язково на слідуючий рік ми будемо мати кращі урожаї. Дай Бог нам всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.